Доброго дня. Я хочу вам показати, які бувають різні числа, і також ми поговоримо далі про дроби, про раціональні числа і ірраціональні, тобто які бувають числа. А потім ми поговоримо про признаки подільності і як це розрахувати з чого. Значить, натуральні числа бувають різні числа, які бувають натуральні числа, цілі числа, раціональні числа, ірраціональні числа. Значить, натуральні числа — це числа позначає буквою N, воно приймає від 1, 2, 3, 4 і так далі N. Ну і Y. Значить, це натуральне числа, воно позначає буквою N. Цілі числа — це входить в множину натуральних чисел, оце, тобто маленька буква Z приймає від там, от 3 до 0, мінус 3 і так далі. Тобто воно приймає числа, теж натуральні числа, і також і протилежні числа, і тобто 0. 0 у натуральному числі не входить. Оце пам'ятаємо. Значить, буває також раціональні числа, як числа, які можна подати у вигляді дробу m на n. Значить, де m принадлежить, тобто належить на Z, а n належить множину натуральних чисел. Значить, множину раціональних чисел позначають символом Q. Це вигляд, який приймають. Значить, оце вигляд, запис, це звичайний дробі. Або також називають ще і мішані числа. Значить, звичайним дробом називається вираз m на n, де n принадлежить множину натуральних чисел і n принадлежить, тобто належить число множину натуральних чисел. Значить, число m – це у нас чисельник, а число n – це знаменником. Дробова риска означає знак ділення. Тобто, якщо у вас, наприклад, відношення там 1 там, к 2 у умовах завдання, то можна також писати у вигляді дробу 1 друга. Тобто, це знак риска це ділення на число.
Значить, знаменник дробу показує, наскільки рівних частин ділиться число, або величина чисельник кількість таких частин узята. От, наприклад, значить, якщо ми подивимося, як це поділитися, наприклад, намалюю 3 восьмих. Намалюю круг і поділимося на оцю таку частину. От така от частина. Дріб 3 восьмих показує, що якусь величину розділили на 8 рівних частин і взяли 3 такі частини. Тобто 3 – це чисельник, 8 – це знаменник. Тобто, а можна також записувати 3 поділити на 8. Тобто, бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У нас в даному випадку 3. Значить, ми ось це, от у нас 1, 2, 1, 2, 3. От 3 восьмих. І тут у нас залишається 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас не докрашено. Значить, дріб називається в даному випадку у нас правильний, якщо його чисельник менше від знаменника. А неправильний, якщо його чисельник дорівнює знаменнику або більше від нього. Тобто, ось це 3 восьмих, значить, це правильний дріб. А якщо 8 третіх, це вже неправильний дріб. Або 8 восьмих. Це вже неправильний дріб, тому що 8 восьмих це вже одна ціла. Значить, що таке одна ціла? Значить, це усе от число мішаним числом називається сумою натурального числа і правильного дробу, записано без знака плюс. Тобто, от, наприклад, значить, якщо ми подивимося такий приклад. Значить, у нас число 1 ціла 1 третя. Що таке? Це мішане число. Число 1 – це ціла, частина мішаного числа, а все дробова частина мішаного числа. Тобто ми можемо так намалювати. Оце у нас одна ціла, а тут розділимо на три частини, і от ця частина вже те, що вказує на чисельнику. Значить, це також, от що в даному випадку представлено, це вже раціональні числа. Тобто раціональними числами також може бути від'ємними. Також. Вот. Також входить також, ну, і 0.
Тобто все у залежності від того, яке запитання вам або які буде варіанти, тому що 0 входить як у цілі числа, так і раціональні числа. Будь-який нескінчений періодичний десятковий дріб – це вже раціональне число. Значить, що також буває десяткові дроби. Десяткові дроби, значить, це звичайні дроби і мішані числа, знаменниками яких є числа 10, 100, 1000 і так далі. Значить, це називають десятковими. Десятковий дріб записується так. N, N1, N2, N3 і так далі. Таке інше. Де N це ціле число, а N1, N2, N3 це вже десяті, соти, тисячні частини. От, наприклад, значить, можемо представити як 0,25, 0,125 або 0,387. Оце вже десяткові дроби. Значить, нескінчений десятковий періодичний дріб – це десятковий дріб, у якому нескінчено повторюється певна група цифр. Мінімальну групу цифр, яка повторюється, це називають періодом. Період записується у круглих дужках. Наприклад, 1 третя – це вже нескінченне 0,333 і так далі, і так далі, от така нескінченна. Або можна також записувати 0,3, отак в дужках. Значить, якщо, наприклад, вийшло 3,06, 06, 06, 06 і так далі, можна також записати 3,06 і таке і інше. Значить, якщо період починається відразу після коми, то дріб називається чисто періодичним. Якщо ж період починається не відразу після коми, то дріб називається змішаним періодичним. Значить, так, це вже раціональні числа, які ми розглядалися. Значить, поговоримо про ірраціональні. Ірраціональні числа – це числа, які не можна подати у вигляді дробу, де m належить z і n належить n, називаються ірраціональні. Ірраціональні числа – це нескінчені неперіодичні десяткові дроби. Тобто ірраціональні – це те, що квадратний оцей корінь. Або корінь із n степені. Значить, наприклад, у нас корінь із 2, це вже ірраціональне. Наприклад, там от є, це воно належить від 70, 71, там так далі, ірраціональні числа. Значить, найчастіше це вже квадратний корень. Значить, також є дійсні числа, це об'єднання раціональних і ірраціональних чисел, називають дійсними числами, яку можна позначати буквами R. Нескінченні десяткові дроби – це теж дійсні числа. От. Значить, це базові такі поняття, які зараз тільки що казала. Давай поговоримо також, що таке, значить, ну, нагадую, будемо говорити так. Додавання чисел це А плюс Б дорівнює С. Це у нас доданок, це у нас доданок, це сума. Властивості додавання це А плюс Б дорівнює Б плюс А. Переставна властивість. А плюс Б плюс С, оце в дужках, це можна також записувати як А плюс Б плюс С. Це вже сполучна властивість. А плюс 0 дорівнює А. І А плюс мінус А дорівнює 0. Це у нас властивості додавання чисел. Це найчастіше у спрощенні виразу або розкриття скобок, або рішення рівняння. Тому що це, бач, перестановка сума не міняється. Значить, давай подивимося властивість віднімання чисел. А мінус Б равно С. Зменшеного від'ємник різниця. Значить, які властивості віднімання? А мінус Б плюс С. Значить, це що? Розкриємо дужки, отримуємо А мінус Б мінус С. Також А плюс Б мінус С дорівнює А мінус С плюс Б. Значить, і також А мінус 0 дорівнює А. От бачиш, от у нас різниця між Віднімання і додавання. Тому що, бачите, немає нічого. Чому це? Тому що якщо у нас, наприклад, у нас потрібно там скорочувати дріб А мінус Б мінус Б мінус А, потрібно в першу чергу винести якусь чи числівник або знаменнику знак мінус. Наприклад, я винесу знак мінус у знаменнику. Отримаю мінус А мінус по дужках А мінус Б і там А мінус Б. Чисельник залишається незмінним. І тільки потім ми скорочуємо і отримуємо мінус 1. Це пам'ятаємо, тому що ми не просто так отак просто 1, а від'ємним знаком мінус 1. Значить, також є множення чисел. Значить, множення чисел. Нагадую, значить, у нас А помножене на Б дорівнює С. Множник, множник, добуток. Властивості множення. Ну, зовсім схожі на властивості додавання чисел. Ось, наприклад, значить, А помножене на Б, це все одно, що Б помножене на А. Переставна властивість. А помножене на Б помножити на С. Це я можу також написати як А помножити на Б помножене на С. Значить, що так, що так, що вже сполучна властивість. А плюс Б множене на С ми потрібно розкрити. А множить на С плюс Б множить на С. Тобто С помножуємо на С і на С. Тобто С умножене на Б, С умножить на А. І також звертаю увагу, що також може бути і за від'ємним числом, тому що також оце знаки теж міняються при розкритті дужки. Значить, це вже сполучна властивість. Також, значить, не сполучна, вибачаю, розподільна властивість, а також може бути А мінус Б помножене на С, А умножене на С мінус Б множить на С. Значить, також пам'ятаємо, А умножить на 1 дорівнює А. А помножене на 0 дорівнює 0. 1 Розділити на А помножене на А дорівнює 1, якщо А не дорівнює 0. І оце пам'ятаємо. Значить, також це ми властивості по множення чисел. Вони схожі, як і додавання чисел, трохи там відрізняються. І ділене чисел А розділити на Б дорівнює С. Це у нас ділене, дільник, частка. Властивості ділення. А поділити на 1 буде А, А поділити на А буде 1, і 0 поділити на А дорівнює 0. Але на 0 ділити не можна. Тобто, наприклад, 1 розділити на 0. Не можна так. Оце невеличка властивість, ну, как би, властивість там, додавання, віднімання, множення, ділення чисел. А тепер, якщо ми вже поговорили про ділення чисел, то ми маємо також поговорити ознаки подільності. Тобто число ділиться на 2, на 5, на 4, на 25, на 3, на 9, на 10. На 2 ділиться, якщо остання цифра ділиться на 2, на 5, якщо остання цифра на 0 або ділиться на 5, на 4 ділиться, якщо число складене із двох його останніх цифр і ділиться на 4, на 25, якщо число складене із двох його останніх цифр і ділиться на 25, на 3, якщо сума його цифр ділиться на 3, на 9, якщо сума його цифр і ділиться на 9, на 10, якщо його останньою цифрою є 0. Значить, це ознаки подільності. На основі ознаки подільності ми можемо поговорити також найбільший спільний дільник. Якщо це по-русски, це найбільший общий ділитель. Будемо говорити так. Найбільшим спільним дільником чисел А і Б називають найбільше число, на яке ділиться і число А, і число Б. Позначення НСД А Б. Значить, наприклад, НЦД потрібно знайти 5, 15. Значить, що в нас там? Значить, ми беремо 5, ділимо на 5, 1. 15 ділимо в першу чергу на 3, 5 на 5, 1. Який у нас найбільший спільний дільник? Значить, у нас однакові от, 5. Значить, і є буде 5. Значить, якщо НЦД, наприклад, найбільший спільний дільник НЦД 15 і 9, значить, ми 15 розкладуємо на 3, 5 на 5, 1, 9 на 3, 3 на 3, 1. Значить, то у нас, де у нас однакові числа? У нас однакове числа ось це. Значить, пишемо 3. Це у нас найбільше спільне. Також є найменше спільне кратне. Тобто, найменше спільне кратне, найменше общее кратне НЦ К А, Б. Чисел А і Б називають найменше число, яке ділиться як на число А, так і на число Б. Значить, наприклад, Н, С, К 5, 15. Значить, ми можемо розкласти 5 на 5, 1, 15 на 3, 5 на 5, 1. Позначаємо однакові. Значить, ми однакові пишемо один раз, тому що ми пишемо просто 5 помножене на 3. Буде 15. Це найменше спільне кратне. Значить, взаємно прості числа, це числа А і Б називають взаємно простими, якщо НЦД найменший спільний дільник А і Б дорівнює одиниці. Наприклад, яке ще, тобто на 8, 8 і 25 це взаємно прості, бо НЦД 8 і 25 дорівнює 1. Прості складені числа. Прості числа – це натуральні числа, які мають рівно два різних дільника, одиницю і саме число. Прості числа – це числа 2, 3, 5, 7, 11, 13 і так далі. Прості числа. А 4, 6, 6, 9, 10 – це вже складені числа. От ми поговорили про те, що як відрізняти числа натуральні, раціональні і ірраціональні, і властивості також, властивості там додавання, віднімання і ділення чисел, а також там признаки, ознаки подільності на 2, на 3, на 4 і так далі, таке інше. І які бувають прості і складені числа. Гарного дня, дякую за увагу.